Здоровенькі були. Сьогодні хочу похвалитися одним сіянцем, який ми так, дивлячись свої колекції, дивлячись по других питомниках, бачу, червонолисних сортів не так багато. А щоб червонолисний був і крупної форми, і щоб він був, багато в нього було в грозді, от, то не так і багато сортів. І ось ми всі червонолисні, де я бачу, я збирав плоди, часть мені плодів передали з Америки, теж червонолисних. І ми висадили себе як школку, тобто що якийсь дасть результат. І ось один сіянець, який мені надзвичайно сильно сподобався. От, ми його, думаю, що подамо на реєстрацію, де кість так як медвежому горіху, 8, 10, 12 штук. От, сіянець це йому третій рік від посадки. Тобто третій рік посадки. От, але надзвичайно рясний, обільний, листя чистеньке, от, обліплений так, плоди дуже крупнячі, тонка кожура. От. Ну, думаю, що йому є хороша перспектива. От. Побачимо, що з нього вийде. От, до чого він більше похожий. Але от дивлячись, як він тут позакладав, то надзвичайно радує. Червонолисні, він вначалі був сильно червонолисний, а вже ми маємо 22 червня, то він вже став позеленів трохи. Має темнішого кольору, але він потемніше. А плоди не є такі сильно червоні, а такі трохи розові закладені. Але гроздь так, як медвежому горіхові. Закладено там, ну, плотка, кожура тонка. От. Ну, не знаю, ще опис будемо бачити вдальше, як він будемо на нього звертати увагу. От. Думаю, що сорт буде гідний, попробуємо його на сортове пробування, і якщо він покаже себе з гарних характеристик по морозостійкості, поки підмерзання я не бачив на ньому. От. Думаю, що його можна реєструвати і подавати для поширення. Ну, от, якщо дивитися, надзвичайно крупна китиця, 6, 6, 8, 9 штук. 9 штук і такі всі потужні. От. Ну, я думаю, що якщо прикласти зусиль, тут хороший фон, замульчировано, от, закладено було навозом, підживлення, 4 було тут підживлення по листу закладено, тому капля тут не працює, хоч вона тут є, але було 4 живлення по листу і 2 фунгіцидних захисту від хвороб. От, бо чисте, ну, так, на загальному фоні. Але ми бачимо 22, тобто плодоношення, я б міг сказати, більше до ранньої групи. Це сорт буде більше і ранньої групи. Тому що є такі, що які ще зовсім червоні, але ще плоди зовсім. Тому тут вже плоди, кілька плодів ми пробували розривати, вже ядро виповнено, воно ще не є, щоб воно тверде було, але воно вже <clears throat> має більшу половину вегетації, тобто дозрівання. Надіємося, що це буде перспективний сорт для української селекції. Дякую, гарного дня.